один нуль один YouTube. Я, коротше, подивився Game Awards дві тисячі двадцять чотири. Якщо ви долучились, то супер. Пряма трансляція була, скажем, достойною. Но, якщо ви спали як нормальні люди, то я попробую зараз швиденько поділитись. Так що
Easy U A, Easy U A, hey. Піднімаєм звук, ми тут, ми у грі, це наш канал, це наш стиль, наш ритм.
перший і, мабуть, найсильніший за всю презентацію анонс Відьмак чотири. Джеф сказав, що в нас буде багато анонсів та апдейтів ігор, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але Відьмак чотири — це щось на майбутнє. Трейлер був кінематографічним, пререндером на Unreal Engine п'ять з цитатою з нової відеокарти ар ті екс від Nvidia. У трейлері селяни намагаються принести дівчину в жертву богам, але з'являється Цірі, яка змужніла, маскулінна і досвідчена. Вона йде в хащі битися з чудовиськом, використовуючи всі прийоми відьмацької майстерності. Здається, Цірі повністю стала відьмаком. У Твіттер одразу почали обговорювати дизайн Цірі, мовляв, вона змінилася, але я вважаю, що виглядає вона нормально. Так, подорослішала, постаріла, виглядає досвідченішою, це природно, адже пройшло чимало років. Щодо дати виходу, враховуючи, що розробка почалась навесні двадцять другого року, Відьмак чотири з'явиться наймовірніше у двадцять сьомому — двадцять восьмому році на PlayStation шість, е, на наступному Xbox, але є надія, що робота на Unreal Engine п'ять прискорить цю р-. Я не знаю точно, але, мабуть, чимало. Коротше, мені здається, що люди поки що роблять з мухи слона стосовно цього дью естетики. Втім, я не очікував, що вони використають цифру чотири. Я думав, можливо, це буде якийсь спін-офф чи перезапуск, але ні, ми получимо повноцінного Відьмака чотири, у якому будуть всі доступні відьмацькі скіли тепер Цирі. Я думаю, проект буде просто шикарним. Єдине, знову ж таки, надіємося, що ми його побачимо швидше, ніж у дві тисячі двадцять восьмому році. Потім був дуже милий момент, коли вийшов Тодд Говард, який безпосередньо займався грою про Індіану Джонса, і Трой Бейкер, який грав Індіану Джонса в останній грі. І тут раптом з'являється Гаррісон Форд, який вітає Троя Бейкера і каже, що він справді чудово зіграв Інді. Це було дійсно дуже атмосферно і приємно. Потім раптом з'явився трейлер, якого, мабуть, ніхто не чекав. Коли ми дивилися цей трейлер, ми не зовсім розуміли, що це взагалі таке. Тобто це був Elden Ring, але при цьому кооперативний Elden з якимись новими локаціями та босами. Але коли придивляєшся, бачиш, що це той самий безіменний король з Dark Souls три, і навіть хтось помітив танцівницю. Виявляється, що в ай джі ен вийшло прев'ю з розробниками, тому я зможу з вами приблизно описати, що це таке. Elden Ring Shadow of the Erdtree – це не ді ел сі, а кооперативний спін-офф від звичайного Elden Ring, який відбувається в паралельній реальності. На початку кожної сесії ви можете взяти до двох тіммейтів і піти в зону Лінгрейва, як в оригінальному Elden.
де щоразу будуть випадкові боси та випробування. Розробники вирішили взяти R P G досвід Елдена і стиснути його до однієї сесії, де ви окремо прокачуєтесь, просуваєтесь і досягаєте певних результатів. Сесія складається з трьох днів по п'ятнадцять хвилин кожен. У перший день ви можете йти куди завгодно без обмежень. Но зона, де ви можете бути, починає звужуватись, як у батл роялях. І що справді круто, в кінці кожного дня на вас чекає бос, а в самому кінці, коли зона звузиться до мінімуму, ви зіткнетесь з фінальним босом. Все залежатиме від того, як ви прокачувались протягом усього цього часу. Щоб досвід був максимально зручним, розробники змінили багато речей. Наприклад, персонаж тепер може паркуром долати вищі перешкоди, відключено шкоду від падіння. Для поповнення естусів навіть не треба сідати біля вогнища, можна просто пробігти поруч. Переможених товаришів можна піднімати. Боси, як ви розумієте, рандомізовані, щоб кожна сесія відрізнялась від попередньої. Відповідно, є величезна реіграбельність. Чесно кажучи, вся ця штука звучить дуже чудово. Я думаю, тільки воно вийде на реліз, ми зразу з друзями залетимо, зробимо стрімчик. Якщо вам буде цікаво, то взагалі буде ціла рубрика по цьому новому Елдену. Ну, я думаю, проект має бути дуже цікавий. Так що будемо чекати. Пописав відос, пописав відос. Добре, що я маю цю лампу, хоча б якесь світло в нас буде. Окей, продовжуємо. Вийшов Ренді Пічфорд, коротше, і показав нам Borderlands чотири. Ну, що я можу сказати? Чесно кажучи, подивившись цей трейлер, я намагався зрозуміти, чому мене зовсім не зацікавила четверта частина. Мені подобалась перша, мені подобалась друга, в третій вже занадто була якась епілепсія. А тут я не маю до чого причепитись, просто це все виглядає якось, я не знаю, ну вже не цікаво, може персонажі просто якось не зацікавлюють, не кидаються в око. Все це виглядає, наче створено штучним інтелектом, чесно кажучи. Не знаю, можливо, якась проблема є, може нема, але поки що нічого конкретного сказати не можу. Гра вийде в двадцять п'ятому році. Що стосується Helldivers два, то я от якраз зараз дуже добре очікував і спостерігав над ним. У мене є близькі друзі, які в нього бігають, і він, здається, досить цікавим, але я хотів ще послідкувати. І ось це сталося. З'явився хлопець у наших та кольорах блакитно-жовтих у броні Хелдайвера і сказав, що нам потрібна допомога, потрібні нові бійці, потрібне повернення старих гравців. Він показав, що з'явилася нова загроза, яка нападає на колонії суперземлі, і це ілюмінати, які не лише винищують мирних жителів, але й роблять із них зомбі. У трейлері показали нові локації з містами, де ми винищуємо купу зомбі, також з'явилася машина з кулеметом, що я думаю, блін, це треба було вже давним-давно робити, це вообще вогінь. Цей апдейт вийшов рівно в той момент, коли вони його анонсували. Це прям геніальне рішення розробників. Просто під час того, як вони це анонсують, апдейт вже в Steam.
Так що я не знаю, чому я ще досі не граю в Helldivers. Якщо ви хочете його побачити на Твічі чи на Ютубі у мене, то просто напишіть коментар. Буде десять коментарів стосовно Helldivers, я купую, і ми в нього бавимося. Ще один гучний анонс, який Джеф Кілі представив, це щось важливе, що запам'ятається наостанок. Це The Heretic Prophet від Naughty Dog. Що одразу кидається в очі, головна героїня азіатської зовнішності з поголеною головою, яку вона голить прямо на початку трейлера. Так, так, солдат Джейн, о боже, моє дитинство. У грі повно продакт плейсменту. Корабель від Porsche, кросівки від Adidas, звукова система від Sony, чекаємо ще презики від Durex, не знаю. Головна героїня мисливець за голами. Вона обговорює замовлення з агентом, який намагається відмовити її від польоту в небезпечне місце за новим замовленням. Але героїня наполягає на своєму і приймає замовлення. Зрештою, вона летить у заданому напрямку. За словами Джефа Кілі, проєкт таємно розроблявся з двадцятого року, тобто з виходу The Last of Us два. По суті, це нова велика гра від Naughty Dog. Я дуже радий, що вони пробують щось нове, мабуть, їм набридло просто бути компанією, яка тупо робить ремастери The Last of Us. Однак в інтернеті вже точаться суперечки про те, що, звісно ж, це Naughty Dog, і вони знову вставили як головну героїню поголену азіатку. Багато хто каже, що це все нагадує космічні мотиви, як у Конкорді. Да-да-да, знову ці всі своїми наративами, скажімо так. Чесно кажучи, я не знаю, що поки що думати, але я упевнений, що мені сподобається ця гра і маю надію, що ось ця бритоголова головна героїня — це навпаки щось ближче до Солдат Джейн, ніж до Конкорда. Так що, думаю, ми і точно спробуємо цю гру, коли настане її реліз. Але не відходячи від теми Naughty Dog, урочисто оголошую, що Last of Us два Remastered виходить на П К вже третього квітня двадцять п'ятого року. Так, сторінка з'явилась у Steam, і це офіційно. Ми нарешті отримали всі ігри цього списку ексклюзивів для PlayStation п'ять. Велика епоха, друзі. Як ніби цього було мало, Final Fantasy сім Rebirth, головний ексклюзив PlayStation п'ять, у цьому році також виходить на П К. Точніше, двадцять третього січня двадцять п'ятого року. Тобто, практично через місяць люди купували PlayStation п'ять Pro, щоб пограти в трохи кращу версію цієї гри, а незабаром П К гравці отримують найкращу версію. Ну що я вам скажу, Sony Boy, дякую за бета-тест. Ми дуже вам вдячні, а ми то пограємо на всю. Також тим часом Obsidian, який готується до релізу в на початку наступного року, випустив трейлер до Outer Worlds два, який теж вийде в двадцять п'ятому році. Виглядає як Outer Worlds, тільки з кращою графікою. Я, чесно кажучи, не грав в оригінал, я хочу це виправити. Чув багато хорошого про гру і радий, що вона отримує продовження. Що цікаво, ми отримуємо дві ар пі джі від Obsidian за один рік, що дуже дивно, але приємно. Я дуже радий за фанатів Obsidian, хоча мені хотілося б, щоб студія отримала франшизу Fallout від Bethesda. Ми ще не скоро побачимо нову частину. Тому було б логічно передати її Obsidian, враховуючи їхній досвід. Але поки я не проти, що однієї крутої ар пі джі у космосі, ви знаєте, цей, в принципі, жанр досить популярний і цікавий.
На жаль, про Outer Worlds я мало що знаю, тому не буду тут розказувати щось вигадувати, просто почекаємо ближче релізу другої частини, і я думаю, зразу ж виправимо нашу недоробку з першої, що ми її ще не пройшли. А тепер поговоримо про переможців, бо це важлива частина Game Awards. Найкращий вибір гравців переміг Black Myth Wukong. Я взагалі дуже скептично ставлюся до китайських ігор, але він зміг перемогти дурні гача ігри, і тепер їхні фанати не отримують свої круті призи, що, в принципі, може й норм. Ну, я не знаю, я стосовно цього, напевно, утримуюсь. Dragon Age Dreadwolf навіть не потрапила в номінацію на найкращу ар пі джі, хоча на презентації показали рекламний трейлер із оцінками десять з десяти. Жоден із журналістів, які складали номінації, не включив гру в інші категорії, крім доступності, де вона програла Принцу Персії втраченій короні. Стосовно найкращої адаптації, в мене були друзі, які були переконані, що Arcane точно виграє, но я завжди казав, що це буде серіал по Fallout. Тодд Говард, який минулого року не з'являвся, цього року двічі вийшов на сцену і виглядав дуже щасливим. Найкраща екшн-гра перемогла Чорна маска, враховуючи масштаб гри та кількість босів, це цілком заслужено. Найкращий мультиплеєр тут переміг Helldivers два, і я згоден на всі сто відсотків. Гра змагалася з Black Ops шість, Warhammer Space Marine два, але Helldivers два це щось неймовірно нове. Найкраща гра, що триває, знову переміг Helldivers два, але я тут не зовсім згоден, хоча гра отримала велике оновлення, я вважаю, що, наприклад, така гра, як Diablo чотири, як Warframe, Diablo чотири своїми сезонами вічно круті апдейти додають, ді ел сі вийшло з новим персонажем, було куча цікавих стрімів, Warframe взагалі контент просто безмежний, його навіть немає в списку. Типу, ongoing стосовно Helldivers, ну вони випустили вже на момент церемонії, відповідно, їхній апдейт не входив ніяк в цей список, значить це не беручи до уваги, навіть беручи до уваги цей список. Найкращою ар пі джі була названа Metaphor ReFantazio, і, в принципі, я слідкував за цією грою, я повністю погоджуюсь, в Метафорі все на десять з десяти зроблено, там ар пі джі-система просто топова, на жаль, мої руки не доходили ще самому потестити, як воно дуже круто. Також Fantazio перемогла в Best Art Direction. Я вважаю, що з цього списку це точно заслужено, тому що все, що там стосується дизайн меню, арту, там все пророблено, це все ми бачили на різних стрімах, трейлерах, мувіках. З чим я не погоджусь, це з перемогою Metaphor ReFantazio в найкращому сюжеті, коли в списку були такі, як Hellblade два, які ми проходили, кайфували, і там просто офігенніший сюжет, ти наче двадцять годин якогось крутого фільму дивишся. Silent Hill два так набагато ще більший сюжет має. Ну, можливо, Silent Hill два це не чесно, тому що це ремастер і сюжет набагато раніше написаний. Ну ладно, лишається Hellblade, який міг би перейти.
Ну і як, в принципі, ніхто не здивується, так найбільш очікувана гра — це джі ті ей шість, і всі її чекають. Але головним хайлайтером це був Астробот, який виграв найкращу сімейну гру, найкращу екшн гру, найкращу direction гру. І в самому кінці, що було найбільш спорно, це Астробот виграв гру року. Ну, чесно, я думаю, це був Metaphor ReFantazio або Wukong навіть той самий. Мав надію, що це буде Silent Hill або Sano, яка, в принципі, мала мало шансів. Ну, звісно, якби виграв Elden Ring ді ел сі, це підняло би занадто багато питань, так що, в принципі, багато хто впевнений, що Джеф Кілі купили Sony, що, в принципі, швидше всього є правдою. Ну і другий варіант, що Вуконгу не могли дати виграти, оскільки там дуже багато цього наративу китайської пропаганди, відповідно, не могли дозволити виграти Вуконгу. Чесно кажучи, моя думка, що Астробот, він просто був як можна більш доступний, і журналісти його пожаліли на фоні того, які були суперники в Астробота. Відповідно, ну, Final Fantasy не могло виграти, Вуконг не міг виграти, а Сено занадто коротка. Астробот був милим, нейтральним варіантом. Чесно кажучи, я спочатку був дуже в шоці, я взагалі не розраховував на нього як на кандидата, але потім я подумав, окей, нехай. Інді-компанія виграла гру року, це досить непогано. Я навіть радий, що не виграли китайці і Вуконг, так що я дуже радий. В плані проведення багато шуму, тому що я дійсно співчуваю цим людям, які три години дивилися, дві години з яких це просто реклама, а в кінці трьохгодинного очікування <laughs> показують тобі рекламу від Naughty Dog проекту, який невідомо коли вийде, а гра року — це ексклюзив на плойку, який ти ніколи не грав, бо завжди думав, що це просто дитяча гра. Ну і інді-ігри, які ніколи ми не будемо грати, аніме-гачі, які не дуже сильно змінились, там апдейт незначний, добавили пару сюжетних ліній, я навіть не знаю, хто це грає. Дуже крінжатіни було багато, що дуже виділилось, це те, що прийшов Snoop Dogg, який почав зачитувати свої пісні, і це було дуже дивно, тому що це про гейм-індустрію. Також був Аарон Пол, який сказав, що бере участь в новій грі в стилі Telltale, в якій ми граємо за супергероя невдаху, якому треба влаштуватись менеджером в агентство супергероїв, і це все зроблено в стилі Walking Dead. У нас є різний вибір в діалогах і досить цікаві анімації. Я надіюсь, що ця гра вийде раз і всією частиною, а не декількома частинами, щоб не розтягувати це все і не чекати по року на продовження історії. Також показали дуже нішевий анонс сіквел Окамі, який буде робити Хідекі Камія, і це одна з моїх найулюбленіших ігор старих часів. Ну і ще анонс дуже дивної гри з Last Guardian, в якій нічого взагалі не ясно, але дуже-дуже цікаво. Це була досить класна презентація, і, в принципі, вона навіть сильно запам'яталась, так що дуже дякую Джелі Кілі за, за такий десятирічний ювілей. Ну і ті, хто очікували, що буде щось типу в стилі джі ті ей шість або ще якихось великих гігантів, То я думаю, ви маєте розуміти, що Rockstar зможе собі просто легко на своїх каналах зробити свої презентації і зняти собі повністю будь-де будь-яке приміщення з найкрутішими зірками. Так що навіть не надійтесь бачити такі проекти на Game Awards. Я надіюсь, вам сподобалось відео, ви підпишетесь і обов'язково напишіть в коментарях, як вам і на вашу думку прийшов Game Awards, що ви думаєте про Відьмака, про Elden Ring, та чи хотіли б побачити ігри з Game Awards у нас на стрімах.